І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосипа?» А він промовив до них: «Напевне, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Ілії в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки й шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодного з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман, сириянець». Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Чим же була викликана така агресія до Ісуса Христа в рідних для нього місцях, що його навіть хотіли скинути з гори? Як ми бачимо, його там добре знали, що знаходимо в Писанні. І прибув він до Назарету, де був вихований, тобто він там виріс, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. Хотів би зазначити також, що кому-небудь не дадуть читати святе Писання в синагозі. Це означає, що він міг там нести служіння і раніше. Також читаємо, що він виховувався там в дитинстві та міг вивчати святі Писання. Ще раніше ми читаємо, що чутка про нього рознеслася по всій Галілеї, і він навчав їх по синагогах, і всі його славили. Але що могло так розгнівати люд з його країв? По-перше, як читаємо, вони хотіли, щоб він показав їм чудо, про яке вони чули з Капернаума. І він відразу їм сказав про це, знаючи їхні думки. Але друга фраза просто кинула їх в лють, так як вона порушила їхні почуття. Більш за все, вони думали про себе, що вони найбільші праведники та гідні похвали та чудес для себе. Але Ісус викрив їхню сутність словами із Святого Писання, які вони читали та слухали майже кожен день. І там говорилося про те, що Він Месія, який прийшов, щоб урятувати убогих, тих, хто рахує себе грішником. Він прийшов до тих, кого тогочасне священство цуралося та не вважало за гідних людей. Також Ісус прийшов, щоб дати спасіння язичникам, та цитував приклади, де пророки ізраїльські відправлялись Господом до язичників, так як народ Ізраїля грішив та не слухав пророків. Там відбувалися великі чудеса по молитвах пророків Господа Бога. Прочитаємо одну з історій, записаних в первій книзі Царств, сімнадцятий розділ, з восьмого по двадцять четвертий вірш. Тоді було до нього Господнє слово такого змісту: «Вставай, іди в Сарепту, що в Сидонському краю, і замешкай там. Адже я наказав тамтешній вдовиці, аби тебе годувала». Отже він устав й пішов у Сарепту. Коли він входив у браму міста, то побачив там жінку-вдовицю, що збирала дрова. Він озвався до неї й попросив: «Принеси мені трохи води в глечику, щоб напитися». Коли вона зібралась іти, він знову кликнув до неї, промовив: «Візьми, будь ласка, для мене також шматок хліба». Але вона відповіла: «Як живий Господь, Бог твій, не маю спеченого хліба, а лише пригоршню борошна в діжці, трошки олії в глечику. Оце я зібрала кілька хворостинок, піду й спечу хлібину собі та моєму синові, ми це з'їмо й помремо». Але Ілля сказав їй: «Не переживай, йди і роби, як ти сказала, але спочатку спечи з того борошна невеличку хлібину й принеси мені, а потім зробиш собі та й своєму синові. Адже так говорить Господь Бог Ізраїлю: борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається, аж до того часу, доки Господь пошле на землю дощ». Тож вона пішла й зробила, як сказав Ілля. Таким чином вони мали що їсти, і вона, і він, та вся родина багато днів. Борошно в діжці не закінчувалось, так само й олії в глечику не ставало менше, як і провістив Господь у своєму слові через Іллю.
Невдовзі після цього так сталося, що захворів син тієї жінки, господині дому. Його хвороба все більше ускладнювалась, так що він перестав дихати. Тоді вона промовила до Іллі: «Що ти мені наробив, чоловіче Божий? Невже ти для того прийшов до мене, щоб нагадати мені про мої гріхи і довести до смерті мого сина?» Але Ілля сказав їй: «Дай мені твого сина». Він узяв його з її колін, поніс його у горішню світлицю, де він мешкав, поклав його на своє ліжко. Потім він помолився до Господа такими словами: «Господи мій Боже, невже на цю вдовицю, в якої я замешкав, ти вирішив навести горе, позбавивши життя її сина?» Він тричі простягався над дитиною, не перестаючи благати Господа, і говорив: «Господи, Боже мій, нехай же повернеться дихання життя до цього хлопчика». І Господь вислухав прохання Іллі, і, повернувши життя хлопчині, він ожив. Після цього Ілля взяв хлопчика й приніс його з горішньої світлиці донизу, в дім, й, передаючи його матері, Ілля сказав: «Дивись, твій син живий». А жінка промовила до Іллі: «Тепер я зрозуміла, що ти й справді є Божим чоловіком, і Господнє слово в твоїх устах правдиве». Як ми бачимо, вдова знала Бога Ізраїля, хоч й була язичницею. І перше, що вона зробила, це те, що повірила словам Господа, які їй сказав пророк. І тільки коли вона повірила та зробила так, як їй сказав Господь, вона побачила перше чудо. Їжа в її домі не закінчувалась. Друге чудо відбулося, коли її син захворів та помер, і Господь по молитвах Іллі воскресив його. І третє чудо, коли по слову Іллі Господь послав дощ на землю, якого не було три роки та шість місяців. У другому прикладі, який цитував Ісус із другої книги Царів, п'ятий розділ з першого по чотирнадцятий вірш, схожа ситуація. Пророк Господній Єлисей говорить язичському воєначальнику Нааману, що потрібно зробити, щоб зцілитися від прокази, і він, вагаючись, але все-таки робить по слову пророка, повіривши йому, та зцілюється. Коли ж Ісус процитував пророче слово Ісаї та сказав, що це писання зараз сповнилося, то присутні спочатку раділи та дивувались, але потім їх взяли сумніви, і вони почали говорити, що вони знають його та знають його сім'ю. Також вони не хотіли визнавати себе вбогими, рабами гріха та сліпими. Можливо, також припустити, що їх переповнювала гординя, і вони вважали себе святими та всезнаючими вчителями ізраїльського народу. І із-за цього наступні слова Ісуса про чудеса язичників переповнили їх гнівом, і вони хотіли заподіяти йому смерть, скинувши з гори.
Які цінні уроки для практики в нашому житті ми можемо виділити для себе? Перше – це те, що якщо ми не відчуваємо і не признаємо, що ми грішники, то нам і не потрібен буде Ісус та Його жертва, зроблена за нас. І навіть якщо ми ходимо до церкви, то це тільки тому, що нам сказали, що так правильно робити. Або ж ми туди ходимо для того, щоб бути схожими на релігіозних людей, або це може бути якась інша причина з неправильними мотивами. Найправильніше в цій ситуації – схаменутися та визнати себе грішником, якої думки про себе ми б не були, та зрозуміти, що ми не можемо самі себе врятувати, тому мені потрібен Ісус, який пішов замість мене на хрест та зробився жертвою заради мене. І тільки по Його благодаті тепер я можу отримати спасіння та вічне життя. І мені терміново потрібно впасти на коліна та покаятись перед Ним та просити, щоб Він взяв моє життя під свій контроль та вів мене до спасіння. Другий дуже цінний урок для нас, який ми бачимо в Писанні, це те, що віра завжди підтверджується ділами. Якщо ми віримо в Ісуса та в Його Слово, але не застосовуємо це в своєму житті, то ця віра є пустою. Ми повинні жити так, щоб Ісус відображався в нашому житті. І третій урок для нас: якщо ми думаємо, що ми все знаємо, можемо розтлумачити кожен вірш в Писанні із стопроцентовою вірністю, маємо про себе думку, що ми святі та безгрішні. Якщо ми чекаємо похвалу від людей, то пора каятись перед Господом Ісусом Христом. Вас впіймала ваша гординя. Падіть ниць на коліна перед Господом та покайтесь, та моліться про те, щоб Він дав сил подолати це. Амінь.